Комунальний заклад «Смілянська спеціальна школа» Черкаської обласної ради запрошує до першого та наступних класів дітей з особливими освітніми потребами. До кожного індивідуальний підхід, якісні освітні послуги, оптимально комфортні умови для навчання, всебічного розвитку та соціалізації учнів, корекційно-розвиткові заняття, лікувальна фізична культура, ритміка, трудове навчання з професійною орієнтацією на робітничі професії. Із дітьми працюють висококваліфіковані корекційні педагоги.
У мого сина аутизм. І коли вперше я привела його до цієї школи, це була зовсім не комунікаційна дитина. Зараз він навчається в четвертому класі. Він отримав максимальну освіту. Не просто освіту, це корекційна робота, це колосальна робота всіх педагогів. Вони максимально вкладаються в своїх учнів. До кожного індивідуальний підхід. Педагогічний склад просто неймовірний.
Мій син навчався в різних закладах навчальних, але йому дуже важко давалося навчання, він не міг ту програму освоїти. І саме в цьому закладі, дякуючи педагогам, підход хороший до дитини, увага, він навчився тут і писати, і самостійно читати. Він зрозумів багато чого, як потрібно з дітками дружити. Дякуючи вчителям, педагогам, дуже гарна школа, я дуже вдячна.
У мене дочка з особливими освітніми потребами. Педагоги цього навчального закладу прийняли нас дуже добре, з теплотою, з розумінням, з підтримкою. Навчили мою донечку за півроку писати і читати. Хоча у нас надто складний діагноз. Вона йде з задоволенням щодня до школи і повертається зі школи також в гарному настрої. Дякую всьому колективу цього закладу за їхню роботу.
Спеціальна школа у Смілі чекає вас за адресою вулиця Соборна, 240. Телефонуйте за номерами 098 95 04 108 та 093 076 17 06. Ми також і в соціальних мережах та на сайті spec-school.org.ua. Набір до першого класу розпочато.